Я був кілька разів в Одесі раніше, ну це давненько було, чесно кажучи, ну, вона виглядала не так благосно, як зараз. Це я відверто кажу, зараз Одеса трохи стала гарнішою, ну принаймні порівняно з тим, що я бачив років десять тому. Незважаючи на те, що війна, що вашу Одесу постійно бомблять, так, з'являється е, така негативна інформація про те, що десь є навіть загиблі люди, і, але тим не менше я бачу, що місто живе, живе повноцінно. Навіть, ну, мені принаймні так видалося. Е, коли я сьогодні вранці зайшов на пляж Ланжерон, це десь сьома година ранку, купа людей, молодих людей, гарних людей. Я розумію, що там якась частина, певно, туристів, а можливо і не туристів. І е, на цьому пляжі один молодий чоловік грає на роялі, організовує такий собі невеличкий міні-концерт, зібралися люди, слухають і так далі. Ну, ви знаєте, для мене це навіть було своєрідним таким шоком. Ну, здавалось би, місто прифронтове, умовно назвемо, що прифронтове, яке зазнає е, ударів з боку росіян, але тим не менше люди, ну, на це, скажімо, не особливо звертають увагу, намагаються жити отаким мирним життям. І це своєрідна така демонстрація того, що ми, мовляв, не сприймаємо цю агресію, ми живемо так, як ми вважаємо за потрібно жити. Ну, ходять люди з собачками, гарними собачками, бігають котики, ну, взагалі благодать. Е, до речі, я от е, цього літа був в Німеччині на острові Рюген. Ну, я спеціально поїхав на цей острів, я його люблю, ну, можу довго розповідати про нього, але е, жив я в такому селі Ломе, е, там, де постійно відпочивала Ангела Меркель, яка причетна, так би мовити, до того, що відбувалося в Україні раніше. Жила вона в такому відносно скромному готеліку, деякі би наші олігархи і близько би не селились в такому готеліку. Ну і взагалі село Ломе, ну село таке собі, німецьке село на березі моря. Але, ви знаєте, от я так порівнюю Одесу і оцей туристичний регіон острова Рюгена, там це село Ломе, місто Бінц, це основний їхній курорт, Зелін, ну, місто Зелін я страшенно люблю, але там немає такого драйву, там немає такої краси, як у вас в Одесі, чесне слово. Ну, от, наприклад, в Зеліні, там є, ну, дуже гарний такий морський місточок, там є такий ресторан, можна сказати, в морі, там постійно ходять люди, але немає Таких гарних молодих людей. Добра половина людей, які ходять з дітками, це араби. Або, скажімо так, напівараби. В ресторані вас обслуговують переважно вихідці із Далекого Сходу. Ну, от, от, знаєте, отак воно виглядає. І, ну, я не хочу казати, що Європа там старіє і так далі. Але повірте мені, що коли я отак подивився на вашу Одесу, то ну, мені краще приїжджати в Одесу відпочивати, ніж на Рюген. <laughs> Тут все-таки, ну, гарні пляжі, гарні люди, гарна атмосфера, тут є інфраструктура, тут е, є де розважитися врешті-решт. Ну, я просто дивуюся, чого люди їздять в якусь там Туреччину, Чорногорію, Албанію. Люди добрі, приїжджайте в Одесу. Ну і ще, що мені кинулося, ну я це розумію, в принципі, ну на кожному майже кроці синьо-жовті прапори, там на балкончиках синьо-жовті <laughs> прапори, ну кількість цих синьо-жовтих фарб аж зашкалює. Це щось мені нагадує Берегову після, тисяча, після дві тисячі чотирнадцятого року. В Берегово, ну зрозуміло, це теж проблемний регіон, там добра половина населення вважає себе угорцями, хоча насправді це мадяризовані слов'яни за великим рахунком, ну але тим не менше, там теж було купа українських прапорів. Тобто я розумію, що влада десь намагається, ну так би мовити, мітити територію, намагається вказати, що це Україна. Ось давайте, мовляв, повісимо синьо-жовтий прапор. Я розумію, що, можливо, це трошки виглядає наївно, але з іншого боку це працює. Це працює на підсвідомість. От, наприклад, за радянських часів все, все навколишнє середовище було просякнуте оцими радянськими символами. І люди навіть не сприймали ці радянські символи. Це було само собою зрозуміло, що от є пам'ятник Леніна, пам'ятник неізвісному матросу, потім <laughs> пам'ятник неізвісному солдату, ще щось таке і так далі. Е, ну, зрозуміло, що зараз все-таки відбувається якесь, якийсь перелом, переоцінка цінностей. Так, я розумію, що тут є перегиб. Е, Одеса все-таки має своє обличчя, яке формувалося протягом десятиліть.
Ну, це обличчя змінювалося, змінювалися влади, але, власне, щось зберігалося своє. І я вважаю, що все-таки треба вміти оце зберегти своє. Я тут не збираюся нав'язувати якусь свою думку. Так, ну, скажімо, з Одесою пов'язано і чимало українських діячів, і, певно, ну, їм би варто було встановити пам'ятники, створити символічні місця. Ну, знову ж таки, я не хочу критикувати парк Шевченка. Ну, але що, Шевченко був в Одесі? Ну, не було Шевченка в Одесі. Ну, але ж були українські діячі, чому б не назвати парк якогось українського діяча? Ну, наскільки я знаю, Довженко ж був у вас? Був. Ну, я не, не є прихильником Довженка, я вам відверто кажу. Але так, я знаю, що це геніальний режисер, я люблю дивитися його фільми, хоча ці фільми, знову ж таки, просовували радянські ідеї, ну, але тим не менше, це фігура, яку визнають у світі. Може, треба назвати парк Довженка? Ну, я не закликаю перейменовувати, бо відразу скажуть, ну що, Шевченко це святе, а тут ви пропонуєте. Але тим не менше, ну і інші українські діячі були, їм якось, мені здається, треба встановити, ну, пам'ятники, встановити якісь меморіальні дошки і так далі. Я, я би на цьому акцентував увагу.